Сьогодні також замовили доріжечку дарничанку. Люди запитували, що може бути таке зносостійке. Тут потрібно було довжину вже більше 6 метрів. Що потрібно таке зносостійке, щоб легко прибиралося і недорого коштувало? Ось ми запропонували, бо ми знаємо, що вона служить досить довго. В принципі, вона служить стільки, що вона вже надоїдає. Подивіться, будь ласка, ближче. Хто не знає, що таке дарничанка, це доріжка, яка йде з турецькою бельгійською петелечкою. Гляньте, будь ласка. Вона йде основа. Основа в неї йде не ткане волокно, її можна стирати, чистити. І ви бачите, що вона йде прошита. Тобто вона не боїться, вона не розклеїться. Тут не войлок, це йде не ткане волокно, яке стирається, чиститься досить класно. Ну і малюночок. Що ми скажемо про малюнок? Малюнок йде темненький, він абсолютно не маркий і досить легко буде вам прибиратися. Ось позаду мене стоїть, в принципі, великий вибір саме цієї доріжки, яка йде найдешевша у Європі, це точно. Тому що це наш виробник, це наша дарничанка, яка легко прибирається і яка не боїться вологи.